Вітаю вас на календарі п'ятниця, двадцять перше листопада. В ефірі програма «ЧАС» і коротко про головні події цієї доби очима моїх колег. Ми дізнаємося вже за мить. Останній шлях героя. Мукачево попрощалося із захисником Євгеном Мазієм. Новий простір у центрі міста. В Ужгороді перевіряють хід відновлення скверу біля Закарпатської ОВА. Революції, що змінили країну. На Закарпатті вшанували День гідності та свободи. Сьогодні у День гідності та свободи народні депутати України Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Владіслав Поляк та Роберт Горват звертаються до закарпатців та гостей краю. Цей день об'єднує в собі пам'ять про дві ключові події новітньої історії України – Помаранчеву революцію та Революцію гідності. Обидві стали символом нашої здатності відстоювати право на свободу, справедливість і власну державність. Саме мільйони сміливих українців довели тоді і доводять сьогодні. Ми народ, який не дозволить зламати себе чи позбавити гідності. Ми вшановуємо всіх, хто вийшов на майдани країни, хто боровся за європейський вибір, демократію та людську свободу. Ми схиляємо голови перед героями Небесної Сотні, людьми, чиї жертва та відвага назавжди стали основою нашої сучасної боротьби. Сьогодні, коли Україна знову виборює свою незалежність у війні проти російського агресора, значення цього дня лише посилюється. Спадщина обох революцій нагадує нам – наша сила у єдності, взаємній підтримці та непохитній вірі в свободу. Разом ми збережемо гідність, захистимо свободу і впевнено продовжимо шлях до перемоги, підсумували народні депутати. двадцять один рік минув від Помаранчевої революції і вже дванадцять років від початку Революції Гідності. Події, що відбулися тоді на майданах по всій країні, стали точкою неповернення для українського суспільства. Як в Ужгороді вшанували цей день, дивіться далі.
Ми не музейні експонати. Ми не герої революцій. Ми люди, які вболіваємо за те, що в нас відбувається щодня.
У День гідності та свободи в Ужгороді небайдужі містяни запалили лампадки і піднесли їх до пам'ятника борцям за свободу і незалежність України. Минуло вже дванадцять років відтоді, як українці залишили свої домівки, роботу, навчання, вийшли на центральні площі країни. Спочатку у Києві, а далі у кожному місті України. Ужгородець Габріель був тоді одинадцятикласником. Каже, ще школярем він приходив на Ужгородський майдан майже щодня.
Знаєте, було розуміння, що так не повинно бути, як відбувається зараз в країні. Було якесь відчуття несправедливості і Ми тоді це навіть, будучи дітьми, не сприймали так, як що це якась гра, або що це просто. Ми просто розуміли, що це наша позиція, і кому як не молоді її потрібно висловлювати, і кому як не молоді змінювати все в цій країні.
Юлія згадує перший Майдан у Харкові.
Для мене сьогоднішня дата – це один із символів української державності. Це той день, коли я усвідомила, що ми сила, що ми можемо жити краще, що в нас є величезний потенціал і особливо це молодь. Дуже тішило, що Революція Гідності – це насамперед революція молоді, студентів. І, ну, я пам'ятаю той день, тоді з батьком лежали у лікарні і в Харківській і спостерігали за тим, як все це відбувалося у Харкові.
Люди з усіх куточків України відкрили нову сторінку історії держави, виборювали гідне життя, свободу, зміни. На жаль, і ціною власного життя. Не обійшлося і без болючих сторінок.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Небесна сотня, окупація Криму, війна на Сході, а згодом і повномасштабне вторгнення. Майдан став точкою, з якої для багатьох українців почався шлях у військо.
На даний час у нас триває повномасштабна війна з російським агресором. Ці події, День Гідності та Свободи, передували таким подіям, як була у нас Помаранчева революція у дві тисячі четвертому року, і, і наслідком стала ця Революція Гідності у дві тисячі тринадцятому року. Враховуючи ці події і пов'язуючи, на даний час вони є дуже актуальні, тому що для нашого суспільства і для нашої країни згуртованість, яка проявилася на тих початках, дала нам необмежений і, напевно, колосальний ресурс, який об'єднує нашу країну і спрямовує всі наші зусилля для відсічі ворога, який на даний час окупував нашу територію.
Події Революції Гідності сьогодні звучать по-новому на тлі повномасштабної війни. Українці й далі щодня виборюють свободу, за яку стояли на Майдані, і вірять у краще. Пам'ятаємо загиблих і віримо в перемогу, заради якої тримається країна.
Із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Європейський Союз сплатив Росії за імпорт товарів та енергоресурсів на сто двадцять чотири мільярди євро більше, ніж надав підтримки Україні. Про це заявила міністерка закордонних справ Швеції Марія Мальмер Стенергард на полях засідання Ради Є С у закордонних справах двадцятого листопада. Вона повідомила, що з часу повномасштабного вторгнення європейські країни та Європа підтримали Україну на сто вісімдесят сім мільярдів євро.
Протягом того ж періоду ми імпортували російської нафти та газу на суму двісті один мільярд євро. І якщо додати інші імпортні товари, то загальна сума становить триста одинадцять мільярдів євро. Це означає, що ми отримуємо негативну підтримку України у розмірі сто двадцять чотири мільярди євро, обурилася шведська міністерка і продемонструвала журналістам відповідний графік. Міністерство оборони спростило процедуру отримання нового посвідчення учасника бойових дій у разі його втрати або викрадення, а також для звільнених з полону. Відповідні зміни внесено наказом Міноборони. Відтепер, щоб отримати нове посвідчення У Б Д, до відповідної заяви не потрібно додавати документ, який підтверджує прийняття та реєстрацію заяви до Національної поліції щодо втрати або викрадення документа, а також опубліковане в друкованих ЗМІ оголошення про втрату або викрадення. Крім того, тепер звільненим з полону військовослужбовцям до заяви на отримання нового посвідчення У Б Д не потрібно додавати матеріали службового розслідування. У разі втрати або викрадення посвідчення У Б Д чинні військовослужбовці мають подати рапорт на командира військової частини, а звільнені з військової служби звернутися до Т Ц К та С П, в якому перебувають на обліку. Також можна звернутися до Міністерства у справах ветеранів, якщо статус У Б Д отримано через міжвідомчу комісію, створену при цьому міністерстві. До заяви на отримання нового посвідчення У Б Д потрібно додати такі документи: копію втраченого викраденого посвідчення за наявності, лист талонів та його копію, копію першої сторінки паспорта, паспорта у формі картки, дві кольорові фотокартки розміром три на чотири сантиметри на матовому папері, зображення обличчя має займати шістдесят п'ять — сімдесят відсотків фотокартки. В Україні планують суттєво посилити покарання за найтяжчі злочини проти дітей. Про це заявив генпрокурор Руслан Кравченко. Він пропонує запровадити безальтернативне довічне ув'язнення у випадках умисного вбивства неповнолітнього, зґвалтування дитини до чотирнадцяти років, незалежно від будь-яких погоджень, зґвалтування особи, яка не досягла вісімнадцяти років. Нині за такі злочини суди переважно призначають сім-п'ятнадцять років, і частина злочинців може достроково вийти на волю за У Д З. У Мукачеві сьогодні теж вшанували День гідності та свободи. Громадськість, школярі та представники міської влади поклали квіти до пам'ятника Героїв Небесної Сотні та віддали шану всім тим, хто ціною власного життя не втратив гідності та не зрадив свободи. Деталі про це у наступному сюжеті.
Запалили лампадки, поклали квіти та помолилися за всіх тих, хто віддав своє життя за свободу нашої держави, тим, хто боровся за гідність та свободу нашого народу. На площі Героїв Майдану згадали учасників двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності. Участь у тих буремних подіях брали і мукачівці. Серед них пан Микола. Згадує, що не міг залишатися осторонь подій у рідній державі.
Мукачівці тоді, у ті буремні дні, е, які переживала вся наша країна, яка переживав весь український народ, не могли бути осторонь цих подій. І ми теж були учасниками активними цих подій на Майдані, де відстоювали право нашого народу, право нашої країни на гідне існування, на те, щоб ми і надалі були вільними, незалежними, самостійними і, і, і мали право на гідне життя у майбутньому. Це була масштабна подія, де зібралися представники не лише інтелігенції, а різні верстви населення, різні верстви народу, які проявили свою громадянську позицію.
Спонукало мене дух нації, дух української нації не спинити. І також спонукало найкращі сподівання на краще. Ми збираємося, щоб вшанувати ті буремні події і в першу чергу вшанувати загиблих.
Як тоді, так і сьогодні військові та цивільні виборюють право жити у вільній країні, борються за свободу кожного з нас. Проте вже не на майданах міст, а на фронті. В умовах війни цінність гідності відчувається особливо гостро та цінується по-особливому.
Закарпаття прийняло нові родини переселенців. Цього разу евакуаційний потяг доставив у Мукачево три родини з Дніпропетровської області, які залишили свої домівки у пошуках безпеки. Рятувальники, психологи та волонтери зустріли на залізничному вокзалі семеро людей, серед яких маломобільні громадяни, літні люди та двоє дітей. Зараз їм дуже потрібна впевненість у тому, що вони не самі зі своєю бідою, тож людей підтримали теплими словами та заспокоїли. Рятувальники допомогли перенести речі, а волонтери подбали про транспорт і подальше розміщення у місцях тимчасового проживання. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року навіть ФОП першої групи будуть змушені приймати безготівкові платежі. Це передбачено постановою Кабінету міністрів. Підприємці повинні забезпечити можливість оплати карткою, смартфоном через платіжний додаток або іншим електронним способом, незалежно від формату їхньої торгівлі. За відсутність такої можливості законом передбачено штрафи. За перше порушення від однієї тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень. Якщо порушення повторюється протягом року, штраф зростає до вісім з половиною або сімнадцяти тисяч гривень. Нові вимоги не поширюються на підприємців, які працюють на територіях активних бойових дій, окупації або блокування, за умови, що ці території внесено до переліку Мінреінтеграції. Експерти радять ФОПам заздалегідь готуватися, обирати банк чи сервіс для підключення термінала або іншого способу безготівкової оплати, щоб уникнути штрафів і забезпечити комфорт для своїх клієнтів. ен ес зе у викрила аферу на майже десять мільйонів гривень в лікарні на Закарпатті. Національна служба здоров'я України виявила масштабну шахрайську схему, яка дозволила медичним закладам неправомірно отримати з державного бюджету майже десять мільйонів гривень. дев'яносто дев'ять відсотків цих зловживань припадає лише на одну комунальну міську лікарню на Закарпатті. Порушення зафіксовано під час автоматичного моніторингу послуг із застосуванням штучної вентиляції легень. Медичний заклад вносив до електронної системи охорони здоров'я фіктивні дані про тривалість процедур і госпіталізації, щоб отримати оплату за дорогим тарифом. ен ес зе у направила лист до правоохоронних органів.
Поліція розслідує смертельну Д Т П у селі Нижня Апша. двадцятого листопада на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що у селі Нижня Апша Volkswagen Транспортер скоїв наїзд на жінку, яка лежала на проїзній частині дороги. Було встановлено, що сорокатрьохрічна жінка в темному одязі у період недостатньої видимості перебувала на проїжджій частині. Цією ділянкою рухався Volkswagen Passat, водій якого допустив наїзд на жінку та поїхав з місця події. Після цією ж дорогою рухався Volkswagen Транспортер під керуванням сорокасемирічного мешканця села Кобилецька Поляна, який переїхав жінку та повідомив про Д Т П у поліцію. Від отриманих травм жінка загинула. Правоохоронці розшукали Volkswagen Passat та встановили, що ним керував сімдесятичотирирічний житель села Глибокий Потік. Зі слів керманича, він переконався, що жінка жива і після цього залишив місце події. Обох водіїв освідували, вони були тверезі. Кваліфікація частина друга стаття двісті вісімдесят шоста Кримінального кодексу України. Днями Мукачево провело в останню земну дорогу ще одного захисника України, мужнього бійця Євгена Мазія. Мукачевець проходив службу у військовій частині А сорок шість тридцять п'ять морської піхоти. Понад рік чоловік вважався зниклим безвісти. У храмі святого великомученика Георгія Побідоносця у мікрорайоні Шипка рідні, близькі та побратими зібралися, аби віддати бійцю останню шану. Тож більше про це у наступному сюжеті.
У Мукачеві прощалися з Євгеном Мазієм, захисником України, який понад рік вважався зниклим безвісти. На початку повномасштабного вторгнення сорокачотирирічний чоловік без вагань став до лав оборонців та проходив службу матросом у військовій частині А сорок шість тридцять п'ять.
Молодої людини, яка в розквіті сил ще багато і багато могла прожити на цій землі, принести багато користі, бути в місті разом з своєю сім'єю, з жінкою, з дитиною, з рідними і близькими. Але сьогодні ми провожаємо його в загробне життя. Наші герої, я часто говорю, що вони як ті мученики, які були замучені від ворога і пристали перед Богом. Пристали перед Богом в світлих одежах, тому що вони мученически віддали своє земне життя.
Довгий час рідні та побратими сподівалися на диво, адже інформації про місце перебування військового не було. Та, на жаль, Євген Мазій загинув шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богоявленка на Донеччині.
Коли я почув, що Євген зник безвісті, у той момент якось війна по-особливому знову торкнулася до моєї душі. Людина, яка була, її більше немає. Зараз останки героя ми віддамо землі. Він прийшов на рідну землю і буде спочивати.
Прийміть щирі співчуття, дорогі брати і сестри. Хотів би знову і знову наголосити на те, щоб ми не занедбали подвиг, велику жертву наших героїв.
Провести героя в останню путь зібралися його рідні, друзі, мешканці громади та військові. Мукачівці вшанували полеглого хвилиною мовчання та схилили голови в скорботі.
Сьогодні він прощається від жінки Наталії, з якою прожив двадцять три роки в шлюбі. Прощається від сина Євгена, прощається від батька Віктора, прощається від брата Ігоря та його сім'ї.
Редакція телеканалу М-студіо висловлює щирі співчуття родині та близьким. Вічна пам'ять захиснику, адже герої не вмирають, допоки житимуть у наших серцях.
Від восьми до одинадцяти тисяч доларів у криптовалюті. На Берегівщині викрили чергового переправника чоловіків через кордон. дев'ятнадцятого листопада вранці прикордонники повідомили, що у селі Вилок зупинили двох чоловіків призовного віку, які прямували у напрямку Румунії. Поліцейські встановили, що затримані є мешканцями Вінницької та Київської областей. До прикордоння їх привіз сорокап'ятирічний закарпатець. За транспортування сплатили кожен по п'ятсот доларів. Чоловікам попередньо видали рятувальні жилети та роз'яснили маршрут для перетину кордону річкою. Загальна сума за переправлення становила від восьми тисяч до одинадцяти тисяч доларів. Платіж клієнти мали здійснити на криптогаманець одразу після того, як успішно дістануться сусідньої країни. Поліцейські оперативно розшукали та затримали сорокап'ятирічного переправника. Його дії кваліфікували за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють інших учасників цієї схеми. За хабарі направляли чоловіків на МСЕК. На Закарпатті обрали заставу керівниці поліклініки. Закарпатський апеляційний суд відхилив скаргу прокурора про збільшення застави для завідувачки поліклінічного відділення Міжгірської районної лікарні. Підозрювана у хабарництві посадовиця може вийти з-під варти, сплативши шістдесят тисяч гривень. Голову ел ка ка затримали у вересні двадцять п'ятого року разом з її колегою лікарем-неврологом. Посадовці брали хабарі за видачу направлень до МСЕК для продовження груп інвалідності. За матеріалами справи упродовж серпня-грудня дві тисячі двадцять четвертого року голова ел ка ка отримала від родичів призовників майже дві тисячі доларів. Вартість направлення на огляд та обстеження до МСЕК для продовження групи інвалідності коливалася від ста до вісімсот доларів. У вересні підозрювані обрали запобіжний захід у вигляді застави у шістдесят з половиною тисяч гривень. Прокуратура намагалася оскаржити рішення, вимагаючи збільшити заставу до двохсот сорока двох тисяч гривень. Проте суд, який відбувся днями, відхилив скаргу правоохоронців. На Закарпатті судитимуть фігурантів схеми щодо підробки медичних документів для перетину кордону. Та наприкінці вересня правоохоронці заблокували чергову оборудку з незаконної переправи через кордон чоловіків. Організатором є тридцятиоднорічний житель міста Виноградів, який пропонував допомогу в оформленні документів для перетину кордону через офіційні пункти пропуску. Вартість послуги становила сім тисяч доларів. До схеми зловмисник залучив медпрацівника одного з відділень поліклініки Виноградівської лікарні. Використовуючи зв'язки у медичному закладі, забезпечував клієнтам отримання довідок із фіктивними діагнозами. Ці документи військовозобов'язані пред'являли під час перетину кордону.
Питання відновлення скверу позаду адміністративної будівлі Закарпатської ОВА у самому центрі Ужгорода піднімалося неодноразово. І нарешті його доведуть до ладу, принаймні так обіцяли у міській раді, адже проєкт розроблений, кошти виділені. Наші журналісти перевірили стан робіт, Ірина Ковальчук вже готова поділитися подробицями.
Матеріали завезли, важка техніка задіяна, бригада комунальників працює. Кипить робота у сквері в історичній частині міста позаду головної будівлі Закарпаття обласної військової адміністрації краю. Роботи стартували кілька тижнів тому. Вже сплановані доріжки та виставлені поребриками їх межі. Почали викладати бруківку.
Доріжки будуть йти в парк. Відновляємо і так само може забори. І все.
У міській раді кажуть, капітальний ремонт скверу роблять планово за кошти бюджету громади.
Значить, освітлення там вже ми зробили. Там є доріжки, лавочки і, ну, благоустрій території фактично передбачає. І будуть пандус, пандуси для того, щоб можна було, ну, людям з інвалідністю з'їхати на територію цього парку. Огорожа так. Так, це все передбачається, біля чотирьох мільйонів вартість проекту.
Ще до кінця року зробимо.
Так, там немає таких бетонних робіт, там бруківку можна викладати і всі ці речі можна також проводити.
Цей ремонт довгоочікуваний, адже сквер розташований у так званому чеському кварталі Ужгорода і тривалий час був у занедбаному стані. А локація у центральній частині міста приваблює як місцевих, особливо мам з дітьми, так і гостей, які зможуть тут відпочивати між екскурсіями, визначними та цікавими місцями обласного центру.
Також сьогодні у випуску «П'ятниці» обов'язково розповідаємо вам і про наступне.
Школам рекомендують перенести канікули та змінити графік навчального процесу. Міністерство освіти і науки закликало школи заздалегідь підготуватися до можливих тривалих відключень електроенергії взимку та розглянути варіанти зміни графіка навчального процесу. Однією з рекомендацій є перенесення частини занять із зимових місяців на червень дві тисячі двадцять шостого року. Виняток роблять для випускних класів. Тож школам пропонують збільшити тривалість зимових канікул за рахунок скорочення або перенесення весняних. Серед інших варіантів – перехід на шестиденний навчальний тиждень або робота у дві зміни, що дозволить краще використовувати природній світловий день.
У Тячівському районі відновлюють дорогу. У межах Тересвянської громади тривають ремонтні роботи автомобільної дороги місцевого значення Тересва-Нересниця. Підрядна організація проводить профілювання основи, влаштування вирівнюючого шару асфальтобетону, ущільнення покриття катками та підготовчі роботи для відновлення належного проїзду. Техніка працює безпосередньо в населених пунктах, де дорожнє полотно було зношене через інтенсивний рух і погодні умови. Дорога з'єднує низку сіл Тячівщини та є важливою для щоденного сполучення мешканців громади, доступу до соціальних об'єктів, лікарень, бізнесу та повсякденної логістики.
Сири з Хустщини потрапили до переліку переможців World Cheese Awards двадцять двадцять п'ять. У швейцарському Берні завершився міжнародний сирний конкурс, який зібрав майже п'ять тисяч сирів з усього світу. За перемогу змагалися провідні сироварні світу і серед них представники України. До конкурсу направили сімнадцять сирів від шести українських виробників. Закарпатська сироварня із Золотарьова на Хустщині представила два своїх сорти – Падре Ромжа та Феркування. І обидва здобули бронзові відзнаки, йдеться у повідомленні. Це велике досягнення для українського крафтового сироваріння. На міжнародному рівні визнали працю маленької сімейної сироварні. З такими подіями ми проводжаємо двадцять перше листопада. Всім бажаємо мирного неба над головою і вдалих вихідних. Бережіть себе, побачимось.